Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російські військові мають великі проблеми з логістикою, проте окупаційне командування не приділяє цьому питанню уваги. Військовий експерт, офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін прогнозує, що Україна намагатиметься погіршити становище ворога в цій сфері. Як зауважив експерт в ефірі двадцять четвертого каналу, проблеми з логістикою в Росії були завжди. Він наголосив, що у військових умовах логістика – це не просто доставити вантаж з пункту А в пункт Б, а комплексний захист з точки зору забезпечення армії. Україна намагається вдарити по цьому, вибити цей поганий рівень з-під її ніг, щоб він взагалі став ніяким. Разом з тим, в Росії традиційно зневажливо ставляться до логістики. Вона не була сильною частиною навіть царської, радянської, теперішньої армії. Те, що Україна розуміє це і б'є по логістиці, гарний дзвіночок, додав Левін. При цьому в Росії ставляться до питання логістики доволі зневажливо. Наприклад, Гіркін в нещодавньому своєму ниті обмовився про логістику досить зневажливо. Тобто для нього військові з автоматами в окопах на полі бою, всілякі операції. Ось це справжня армія, а всілякі постачальники, ну хто вони, що вони? При цьому є такий вислів: армії, в тому числі спецслужби, виграють битви, а війни виграє логістика. Тому йде традиційне зневажання, і вони самі не розуміють проблем, пояснив офіцер армії оборони Ізраїлю. За його словами, на початку операції з деокупації Херсона для порушення російської логістики почали підривати мости, але загарбники ще більше навантажили ці шляхи. Вони туди перекинули ВДВшників, морпіхів, тобто ще більше навантажили логістику. Україна продовжувала руйнувати мости, а ті ще закидували підрозділи. Тобто це говорить про те, що вони до кінця не розуміли, в якому складному становищі знаходиться логістика ще до початку вторгнення. А історично протягом сотні років це не було їхньою сильною частиною, резюмував Левін. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що десятого травня дві тисячі двадцять третього року основні зусилля окупаційні війська Р Ф на чотирьох напрямках фронту в Україні. Бої тривають на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої ведуться в Бахмуті та Мар'їнці Донецької області. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.